Третьяков Олександр Юрійович. Домбровському передає слово, так?
Прошу передать слово Олександру Домбровському.
Будь ласка, пан Домбровський.
Шановні колеги, шановні народні депутати, перш за все від імені українського парламенту я дозволю собі сказати, що Україна була, є і залишиться надійним партнером в галузі енергетики для наших європейських партнерів. Україна виконувала і виконує всі взяті на себе зобов'язання в частині партнерства в енергетичній галузі між Європейським Союзом і Україною. Крім того, ми повинні усвідомлювати, що сьогодні в дуже непростих військових обставинах, коли на сході гинуть наші хлопці і в країні фактично йде війна, ми знаходимо всі можливості для того, щоб реформувати ринок, енергетичний ринок України відповідно до вимог третього енергетичного пакету. Це дає нам можливість чесно і відверто європейським партнерам дивитися сьогодні в очі. Ми прийняли закон про ринок природнього газу, ми прийняли закон про незалежного регулятора. Ми сьогодні працюємо над дуже серйозним фундаментальним питанням, над розділенням або анбандлінгом "Нафтогазу" для того, щоб відповідати європейським нормам і стандартам. Ми послідовні, чесні і відверті партнери для країн Європейського Союзу. І, відверто кажучи, нам абсолютно незрозуміло деякі вмотивовані політичні рішення, які дають можливість в обхід наших зобов'язань взаємних, а Угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом – це не одностороння угода, це двостороння угода. Тому я просив би підтримати цю постанову. Я вважаю, що вона критично важлива не тільки для розвитку енергетичного сектору України, вона критично важлива для довіри між Україною і країнами Європейського Союзу. Завершу свій виступ словами, з яких я почав. Україна була, є і залишиться надійним партнером енергетичним для країн Європейського Союзу.
Дякую.